Вибори в Німеччині завершилися, парламентські, Бундестаг вже оновлений. І маємо вже остаточні результати екзитполів поки що. Очевидно, зараз будуть вже остаточні результати. Ми, знаєте, недооцінювали вибори в Німеччині. Ну, скажімо так, Америка для нас була там основним топом, та? От, а на Німеччину ми дивилися все так крізь призму того, що відбувається десь там у Європі. Але зараз геть все змінилося. І давайте на німецькі вибори подивимося інакше, бо все, що те казав Америка і Трамп, зараз фактично Німеччина для нас стає ледь не топовим і важливим і важливим е, е, помічником, партнером. Е, Василь Голод, керівник київського офісу німецької компанії A R D, поруч з нами. Василь, я тебе вітаю.
Доброго.
Е, Василь, щоб ви просто розуміли, не просто німецький кореспондент, який дуже добре знається на Україні, Василь е, харків'янин. Коли колись, Василь, коли, скільки тобі років було?
Мені було два.
Два роки.
Дуже маленькі.
Дуже маленький. Ти поїхав до Німеччини, виріс, став німецьким журналістом, от, але ти привіз корпункт в Україну вперше німецький, правильно?
Так, це було історичне рішення. Нас зараз чотири кореспондента. Наша команда, нас двадцять людей, які працюють в Україні. Ми їздимо по країні, віщаємо на Німеччину, щоб німецьке суспільство краще розуміло Україну.
А ти так сталося, що добре розумієш і Україну, і Німеччину. У нас якась прірва між нами є цивілізаційна, в розумінні один одного.
Ем, Німеччина і Україна – це європейські країни, і е, ось це відчуття ем, волі, відчуття свободи – це е, об'єднає об, обі країни.
А у нас є фактично новий канцлер. Я кажу у нас, тому що для України це теж дуже важливо. Та Фрідріх Мерц. Ви зараз його бачите? Підкажіть, колеги, чи бачите ви зараз те, що я показую? А, зараз одну хвилинку. Фрідріх Мерц, ти можеш його описати? Хто він, що він і чому він е, так важливий для України?
Він був лідером опозиції, він е, голова партії Ха Де Ес, консервативної партії, він є дуже консервативна людина, і він був конкурентом Ангели Меркель у дев'яностих.
Ага.
Ем, і після того, як вона ушла з політики, він повернувся, і зараз у нього дуже великі шанси бути канцлером. Чому я кажу шанси? Тому що треба зробити коаліцію. Ем, і дуже ймовірно, що буде коаліція з соціал-демократами.
От зараз до них перейдемо, але що ти кажеш, що маєш на увазі під словом консервативний? Це що означає?
Наприклад, тема міграції. Є дуже ліберальні партії, які кажуть, треба міграція, треба допомагати людям.
А.
У Мерца більш жорстка позиція. Він каже, ні, треба на кордонах казати ні, не можна до Німеччини.
Ага.
Він, він такий консервативний.
Його в Україні там інколи називають німецьким Трампом. Чому?
У нього є момент популізму, він ем, дуже емоційна людина, але я казав, що до Трампа там ще велика багато кроків. Він з ним, здається, можна краще працювати, він більш раціональна людина.
Ага, тобто таких сюрпризів, як з Трампом, не буде по Україні.
Не, не буде, ні. Це Німеччина, це Німеччина.
Так, поїхали. Поїхали. Це Німеччина, <laughs> прекрасно. Так, ну Шольц, це вже не канцлер сто відсотків, та, але з есдеками, да, скоріш за все, буде коаліція, правильно?
Так, буде коаліція і буде, ем, можливо, віце-канцлером Борис Пісторіус. Це людина, яка дуже відома в Україні, міністр оборони Німеччини.
Ага, тобто Пісторіус. Так.
Він дуже активно підтримує Україну, він дуже е, чітко розуміє ситуацію, і він найпопулярніший політик е, у Німеччині. І тому багато питань, чому він не був кандидатом номером один Ес Пе Де соціал-демократів.
А Шольц, скоріш за все, просто сяде в Бундестазі і буде сидіти як депутат.
Так, він буде в Бундестазі, він буде депутатом і це все.
Так? Ага.
Так.
А, так, а ось ця е, гранд-дама, будь ласка, е, Аліс Вайдель.
Це Аліс Вайдель, вона лідер А Ф Д. А Ф Д – це дуже небезпечна партія для друге місце, двадцять відсотків.
Друге місце вона зайняла, двадцять відсотків.
Це дуже, це виклик, це результат. Це означає, що є результати для популізму. Ця партія деструктивна, А Ф Д. Там є люди, які є фашистами, там є люди, які праві популісти.
Ти зараз, коли кажеш слово фашисти, ти зараз не кидаєшся ярликами.
По, по дефініції, там є люди, які, які по, по позиціям дуже близькі до позиції Гітлера.
Навіть так.
Є людини в цій партії, і вони грають велику роль.
Просто розумієш, я розумію, що е, ця дама не буде в коаліції і е, її однопартійці, але е, це історична, е, історична цифра для цієї партії в Німеччині. Е, що це для України може означати? Тому що в Бундестазі вони будуть.
Вони будуть, вони будуть грати роль деструктивної опозиції, але е, мені здається, що це зараз нічого не означає для України, тому що буде коаліція між Ха Де Ес і соціал-демократами, яка...
Це ось ця коаліція, правильно?
Ем, так, так, і вони, вони ем, будуть підтримувати Україну, вони розуміють ситуацію в Україні, вони розуміють роль України для Європи.
От я зараз об'єднаю. Ага. Зелені зайшли, та, теж вони опозиція, але вони проукраїнські дуже.
Так, це... Це конструктивна опозиція, яка буде тиснути на е, уряд, щоб допомагали Україні, е, тиснути на цій темі, але і теж по внутрішнім е, темам.
Угу.
І е, дуже е, Важлива новина: ліберали не будуть у парламенті.
Угу.
Ем, це для них дуже погано, але це показує, що коаліція світлофора була непопулярна, і ем, тому вони не у парламенті. І теж партія Сари Вагенкнехт не буде у парламенті. Це ем, у, у них багато кремльовських наративів, і це було б теж деструктивна опозиція. Буде партія Ді Лінке, це пацифістська партія, ліва партія, ем, але є велика різниця між ними і Сарою Вагенкнехт.
Василь, наостанок, перед тим, як ми побачили, що дуже багато таких прокремлівських партій, так чи інакше, набрали нормальні, нормальні цифри. Серед німців, що стосовно України, які наративи переважають? Схід і захід, неважливо.
Переважають підтримка, тому що німці ем, розуміють, що Україна захищає не тільки себе, а Європу. Ем, є велика підтримка е, між ем, у, у суспільстві. Ем, і тому ми бачимо, наприклад, шістдесят сім відсотків підтримують військову допомогу ем, Україні, двадцять сім відсотків кажуть, треба більш допомагати Україні.
Ага.
І ми бачимо, що канцлер Мерц, який буде канцлером, ймовірно, він дуже чіткий, і він вчора теж казав, що він буде більш підтримувати Україну.
Спасибі тобі за підтримку, зокрема, не тому, що там, умовно кажучи, харківське і українське коріння в тебе, а ти нарешті Німеччині показав, що зараз, в цей історичний період, в Україні твориться історія, тут важливо робити кореспондентський пункт. Спасибі тобі за це. Далі буде. Василь Голод, дякую дуже.
Дякую дуже.
Далі «Головний ранок». Будьте з нами.